Запрошую до слова пана Олега Ляшка, народного депутата України, фракція Радикальна партія Олега Ляшка.
Доброго дня, Олег Ляшко, Радикальна партія. З самого початку просив Оксану Іванівну, коли починали слухання, хотів би виступити останнім, почувши спочатку всіх вас. Бо я думаю, що коли до вас виходять представники міністерств, депутати розказують, це все цікаво, але мені цікаво почути не їх, мені цікаво почути вас, ваші проблеми, чим ви живете і з чим ви сюди прийшли. І на відміну від мого колеги Григорія Немирі, шановного колеги з Донецька, який сказав, що він дуже радий всіх вас тут бачить, я вам скажу відверто, що я б хотів би, щоб ми з вами зустрічались в інших умовах і з іншого приводу. І я хочу вибачитися перед вами від усієї української влади за те, що вона два роки тому вас не захистила, за те, що ви через неї сьогодні бомжі на своїй рідній землі. Коли до мене у буфеті Верховної Ради приходить доцент з Луганська, з мого рідного Луганська, і розказує, що в нього немає роботи, коли приходять люди, про яких Валерій Сушкевич казав, з інвалідністю, коли ми перед Новим роком на Миколая їздили під Києвом діти-переселенці, яких виселяють із санаторія, і розказують, що вони захватили цей санаторій і відключили опалення, відключили світло у двадцятиградусний мороз, тому що хтось хоче три копійки зекономити. Ніхто тільки не дивиться, кому відключають, що там тридцять дітей, які наче чужі на своїй рідній землі. І тому проблема, насправді, коли виступають урядовці, проблема, да, величезні соціальні проблеми, але найголовніша проблема, мені здається, ментальна, коли багато хто сприймає українців з Донецька, з Луганська, наче це не українці, наче вони зайві люди, наче вони просто так від нічого робить, кинули свої домівки, кинули все нажите добро і поїхали в Київ, Черкаси, у Чернігів для того, щоб врятуватись від голодної смерті чи від бомбардувань. Моя вся рідня по маминій лінії з Луганщини, я там виріс. Сергій Шакун, який за моєю ініціативою, указом президента, був призначений керівником Новотошківської Це Ве А, він мій багатолітній помічник у минулому. Він знає, скільки ми в Луганську виїздили вздовж і впоперек. Я абсолютно впевнений, ми могли врятувати від навали і Луганськ, і Донецьк, якби діяли рішуче, якби не боялися приймати рішень. Пам'ятаєте, це я до Шакуна звертаюсь, до Григорія Пригеби, ще один мій помічник, який вчора був обраний секретарем Сєвєродонецької міської ради, прибрали мера Казакова, який з хлібом-сіллю зустрічав окупантів, а сьогодні його чомусь нинішня обладміністрація захищає, бо для них продажні регіонали ближче, ніж радикали, які незручні для влади. То я хочу сказати, він підтвердить, коли ми вимагали, я вимагав, е, штурмувати управління Ес Бе У, де сиділо сто терористів зі зброєю. Надо було довбанути туди ракету чи газу запустити, і на тому все б закінчилось, і врятували б життя мільйони людей. Те саме треба було робити в Донецьку. Піддалися навалі ватників, гопників, алкашів, які взяли зброю і відчули себе білими людьми. Сьогодні українці чужі на своїй землі, а ми з ними маємо по Донецьках і по де Бог знає завгодно домовлятися. Тому головне, я вам обіцяю, разом будемо боротися, щоб якнайшвидше.
Дякую вам.